Забирайся звідси, дурепо, закричав чоловік. Не готова повзати на колінах перед моєю мамою? То йди до бездомних. Мені така жінка не потрібна. Іра прокинулася від чергового кошмару. З її очей текли сльози, а вона вся тремтіла. Цей сон переслідував її майже щодня. Колишній чоловік знову і знову приходив уві сні і кричав ті слова. Коли Іра виходила за нього заміж, він був зовсім іншим чоловіком, і вона вважала, що з таким не пропаде. Свого житла у неї не було, вона жила в гуртожитку, а потім переїхала до чоловіка. Та одного разу до нього приїхала мама, нібито погостювати, і її візит затягнувся. Здавалося, що свекруха переїхала до них назавжди і почала встановлювати свої правила. Чоловік готовий був виконувати будь-які її забаганки, але Іра не могла терпіти такого ставлення до себе. Коли свекруха вкотре поскаржилась, що суп пересолений, Ірина відповіла: «Готуйте самі, якщо вам щось не подобається». Саме через ці слова чоловік дуже розлютився і силоміць штовхнув Ірину так, що вона впала на підлогу. А потім він закричав, щоб вона на колінах просила пробачення у його матері. Іра не стала цього терпіти. Краще було дійсно піти до бездомних, аніж тут залишатися. Вона швидко зібрала свої речі, поки чоловік не розлютився ще більше, і втекла від нього. Сама подала на розлучення, змінила сім-карту і почала шукати нову роботу з незакінченою середньою освітою і без досвіду роботи. Знайти щось нормальне було важко, тому вона влаштувалася посудомийкою в кафе в тому ж районі. Іра знайшла невеличку кімнату в гуртожитку. Її зарплати ледь вистачало, щоб оплачувати житло, купляти хліб, молоко та макарон. Але вона вважала, що це краще, аніж принижуватись і повзати на колінах перед свекрухою, яка уявляла себе мало не королевою і планувала попити з Іри ще немало крові. Це було очевидно з її поведінки. Одного разу Іра хотіла забрати залишки їжі, які все одно віддали б собакам. Але адміністратор відчитала її, назвавши таку поведінку неприпустимою. І сказала, якщо ще раз таке повториться, її просто без розрахунку звільнять. Втратити роботу Ірина не могла, тому вирішила відмовитися від того, що здавалося їй розкішною вечерею. Проходячи через підземний перехід дорогою додому, Іра помітила старого чоловіка, який сидів з простягнутою рукою. Їй стало його шкода. І, подумавши, що вона не збідніє, Іра підійшла до нього, дістала батон і молоко, які планувала з'їсти ввечері, і віддала їх чоловіку, побажавши йому смачного. А вдома у неї ще залишилось кілька картоплин, морква і цибуля. Тому Іра вирішила, що голодною точно не залишиться.
Їжу Іра зберігала у своїй кімнаті, тому що на загальній кухні сусіди нахабно брали продукти без дозволу, навіть не дякуючи, а самій брати у них вона не могла, їй було соромно так робити. Іра часто почала зустрічати цього чоловіка в переході. Він дуже радів, коли її бачив. Іноді Іра купляла сир і ділила його з ним, сідаючи поруч, і вони їли разом з одноразових тарілок. Чоловік називав себе Віктором, але сказав, що це ім'я дали йому інші бездомні, коли знайшли на узбіччі дороги. Про своє минуле він нічого не пам'ятав. Хоч убий, ну не можу згадати, хто я і все. Іра запитала, чому він не звернеться до поліції. Не піду я до них. Одного разу потрапив, то побили мене. Сказали, пити менше треба. Хоча я жодної краплі не випив. От тільки заїкатися починаю, коли нервуюсь, відповів Віктор. Але ж зі мною ви не заїкаєтесь, усміхнулася Ірина. Це тому, що в тебе добре серце. З тобою я, як з дочкою, говорю. Його слова торкнулися душі Іри. Вона розуміла, що вони схожі між собою, тільки їй трішечки більше пощастило. Одного разу кухарка в кафе помітила, як Іра малює в блокноті. Іра навчалася на дизайнера, але кинула навчання, коли вийшла заміж за колишнього чоловіка, який шукав для себе просто прислугу. Любов до мистецтва нікуди не зникла, незважаючи на те, що Іра не могла розвиватися в цій сфері і знайти роботу. Гарний малюнок, усміхнулася жінка і вирвала листок від Іри. Іра продовжила підгодовувати Віктора і спілкуватися з ним щодня. Вона почала замислюватись, що буде далі, адже наближалася осінь, і чоловік міг просто замерзнути на вулиці. Але привести його до себе вона не могла. Сусіди точно скажуть і її виселять. Одного разу під час роботи до Іри підбігла кухарка і збуджено закричала: «Іро, збирайся швидше! Мій приятель працює в рекламному агентстві. Я показала йому твій малюнок, ну, той, що ти мені дарувала. Їхній креативний директор сказав, що без досвіду тебе з руками й ногами візьмуть. Давай, у тебе три години». Іра озирнулася на немитий посуд і запитала: «А як робота? Дурепо, та це ж твій шанс. Якщо відмовлюсь, то можу втратити чудову можливість не просто піднятися з колін, але й допомогти собі», думала Іра. Вона ще раз з острахом подивилася на своє робоче місце. А якщо залишуся тут? Її думки були розгублені, але вона спробувала заспокоїтись. Мене там точно чекають. Вони сказали, що приймуть мене. Так, приймуть. Я ж тобі поганого не пораджу, надула губи Олеся і дала Ірині листок з адресою в руки. Дівчина, трохи вагаючи, зняла з себе фартух і майже втекла з кафе. Іра доїхала до вказаної адреси та зайшла до офісу.
Адміністраторка подивилася на неї, запитавши: «Ви до кого?» «До Олексія», – невпевнено промовила Ірина. Адміністраторка трохи насупилась, але швидко зникла в коридорі. А незабаром вона повернулася та кивнула. «Проходьте, п'ятий кабінет. Олексій, дизайнер». Іра полегшено зітхнула. Ну, хоч не директор, буде простіше говорити, хоча все одно не на рівних, подумала вона. Вона несміливо постукала та заглянула в кабінет. Чоловік підняв голову і подивився на Іру. «Ви?» І Ірина кивнула. «Ви художник від Бога», – сказав він і, помітивши збентеження в її погляді, сказав. «Ну, так Олеся сказала. Сідайте. Мене вразив ваш малюнок насправді. Як ви думаєте, ви зможете його повторити?» Іра впевнено відповіла. «Так». «А якщо я вам дам роботу тестову?» – знову ж таки запитав Олексій. «Та звісно можу. Я все одно вже в кафе не повернусь, я ж втекла звідти», – пожартувала Ірина. Олексій усміхнувся і дав їй листок з олівцем, попросивши зробити ескіз для рекламної кампанії жіночого крему для рук «Сяюча ніжність». Ірина кілька секунд думала, а потім почала малювати. Вона намалювала ніжну дівчину, яка тримає в руках квітку, що розпускається, і додала сюди озеро з відображенням повного місяця в ньому. Коли Олексій нахмурився, дивлячись на ескіз, Ірина почала панікувати. Їй стало страшно від думки, що вона провалила завдання. Але Олексій сказав: «Чудове бачення, ви навіть не знали, але замовник попросив пов'язати це з повним місяцем. Загалом ми беремо вас на випробувальний термін, а там побачимо». Зарплата, яку їй запропонували на випробувальному терміні, перевищувала всі її очікування. Ірина підписала всі необхідні документи і незабаром влаштувала цілий банкет для дядька Віктора, купивши йому ковбасу, сир і зробивши бутерброди. «Ти дуже добра, Іро, ось тобі й повернулося добро. Дякую, що не забуваєш старого», – подякував дядько Віктор. Іра пропрацювала в рекламному агентстві всього кілька днів. Одного разу випадково вона відволіклась і замість потрібного макета для кондитерської фабрики почала малювати дядька Віктора, який сидить у переході. Останнім часом її думки все частіше були зайняті тим, як допомогти йому, як витягнути його з того переходу. «Що це таке?» – строго запитав Олексій, якого призначили її керівником. Дівчина злякалася і спробувала заховати листок, але їй здалося, що тепер її точно звільнять. «Пробачте», – сказала вона, – «я хотіла налаштуватися на робочий лад, але одна думка не дає мені спокійно жити». Олексій вирвав у неї листок, який вона так старанно намагалася приховати.
Ти знаєш цю людину? Не мовчи, бо я можу розсердитись, сказав він. Іра згадала, як на неї кричав колишній чоловік, і здригнулася. Вона вирішила, що якщо вже все втрачено, то хоч розкаже правду. І вона розповіла, що всі її думки були зайняті цим бездомним, якому нікуди піти. Замерзне він, як морози вдарять. Ось і думала, як йому допомогти, додала вона. Сюди, веди мене туди ж, вже, зажадав Олексій. Іра не розуміла, в чому справа. Але вона все ж таки його послухала. Вона повела Олексія до підземного переходу, думаючи, що він просто хоче переконатися, що вона не обманює, щоб вирішити, дати їй шанс чи прогнати. Іра була дуже здивована, коли після кількох секунд, дивлячись на бездомного, Олексій став на коліна перед ним і обійняв. «Тату, невже я тебе нарешті знайшов?» – сказав він. Іра нічого не розуміла, але коли Олексій забрав бездомного і повіз його додому, пообіцявши, що все пояснить завтра, вона здогадалася, що Олексій – це якраз і є та сім'я, яку не міг згадати дядько Віктор. Наступного дня Олексій подякував Ірі і розповів їй, що півроку тому його батько зник, а пошуки в поліції не дали жодних результатів. Що з ним сталося, просто залишилось загадкою. Але тепер чоловік знову жив у своєму домі і отримував необхідну медичну допомогу. Дякую, що доглядала за ним. Я тепер зроблю для тебе все, що ти хочеш. І ти ні в чому не будеш мати потреби. Можна сказати, ти врятувала мого батька від смерті, сказав Олексій. Іра опустила голову, їй було незручно. Вона не хотіла, щоб її хвалили. Адже вона доглядала за дядьком Віктором не заради вигоди, а через а з чистого серця. Олексій допоміг Ірині переїхати до нормальної однокімнатної квартири, і за його проханням уже через три тижні її перевели на повну ставку. Олексій допомагав їй у роботі і радів, що Бог послав їм таку добру людину. Він час від часу замислювався про те, що Іра просто ідеальний кандидат на роль його дівчини, а в майбутньому і дружини, але не поспішав з цим. «Як дядько Віктор поживає?» – якось запитала Ірина. «Його насправді звати Роман, але я розумію, що тобі так звичніше. Він добре, пам'ять поки не повертається, але йому добре вдома з мамою. А тебе він пам'ятає і хоче познайомити тебе з мамою, донькою тебе називає. Поїдеш до нас на вечерю сьогодні?» – усміхнувся Олексій. «З радістю», – відповіла Іра і також посміхнулася.